Неймовірно смачний і такий красивий. Готується дуже швидко і здивує ваших гостей. Давайте приготуємо вафельний торт «Зебра». Тільки подивіться, який він красивий у розрізі. Для білого крему нам знадобиться згущене молоко і вершкове масло. Збиваємо до кремової маси. Для шоколадного крему нам знадобиться згущене молоко з какао і вершкове масло. Теж збиваємо до кремової маси. Далі нам знадобляться вафельні коржі двох кольорів. Білий корж змащуємо білим кремом і зверху викладаємо ще один білий корж. Також змащуємо його білим кремом. Якщо у вас немає шоколадних коржів, нічого страшного, можуть бути всі білі. Далі шоколадний корж викладаємо зверху, змащуємо шоколадним кремом і знов шоколадний корж. Шоколадний крем і білий корж. Так робимо до закінчення всіх коржів. Прикрасити можна крихтою від залишившихся коржів. Смачного!